Є ігри, які стали культовими, тому що зробили щось перші, а є ті, які просто зробили це настільки якісно, що про них пам'ятають досі. Ця добірка саме про такі ігри. Тут не буде ноунеймів, тільки хіти, ігри, які або пробивали серце, або ламали черепи. Погнали! Відкриваю нашу добірку Battlefield один. Здається, ніхто не чекав, що Battlefield про Першу світову війну стане таким проривом. Але коли ти вперше їдеш в атаку через гори бруду, туману і куль, ти розумієш, це не просто стрілялка, це машина часу. Гра не романтизує війну, вона показує жорстоку, хаотичну справжню сторону. Атмосфера, звук, відчуття зброї – усе виконує свою роль. І навіть одиночна кампанія, яку зазвичай у Б Ф скидають з рахунків, тут пробирає. Це та гра, яку включаєш не заради фрагів, а заради масштабу. DOOM дві тисячі шістнадцятого року. Ніяких укриттів, ніяких автоматичних відновлень здоров'я, ніякого постій посидіти в кущах. Тільки ти, арсенал і демони, які вже шкодують, що з'явилися. DOOM – це повернення до джерел, але з новим обличчям. Вона швидка, зла і ритмічна. Саундтрек Міка Гордона лупить по вухах так, ніби сам сатана замовив його. DOOM – це не просто шутер, це накачаний адреналіном молот, який б'є без зупинки. Far Cry три і Far Cry два – культові частини. Far Cry три – це коли тебе закидають на райський острів, де замість коктейлів кулі, а замість екскурсій психопати. Ваас один із найкультовіших антагоністів історії. Але й не забувай про Far Cry два, брудна, безжальна Африка, де твій автомат клинить, а друзі можуть померти. Ці ігри різні, але обидві стали поворотними для серії. Вони задали напрямок, свобода, хаос, виживання і завжди щось палає. Uncharted Legacy of Thieves Collection – це не просто пригодницький екшен, це інтерактивний блокбастер. Стрибки, вибухи, переслідування, саркастичні діалоги, древні руїни і незручні сімейні драми. Все в одному флаконі. У Legacy of Thieves ти отримаєш відразу дві історії: останню пригоду Нейтана Дрейка і більш особисту історію Хлої. Naughty Dog зробили гру, яка виглядає, звучить і грається краще, ніж більшість фільмів. Це мандрівка, яку не хочеться переривати ні на хвилину. The Last of Us частина друга. Тут кожен удар болить, кожна смерть важить і історія, яка не боїться бути неприємною. Візуально шедевр, музично тягне на Оскар, геймплей жорстокий, щільний і напружений. Тут немає правильних рішень, тільки життя, яке рідко буває чорним і білим. І саме за це її або ненавидять, або обожнюють.
Amnesia: The Bunker. Амнезія завжди була про страх, але The Bunker змінила правила гри. Ти не просто тікаєш, ти виживаєш. Тут генератор не просто елемент інтер'єру, це єдина твоя надія на світло. Монстр не прописаний по скрипту, він слухає, нюхає і реагує. І коли ти чуєш, як щось повзе по стелі, а у тебе лишились дві кулі, починаєш реально боятись. Бункер дав амнезії нове життя, зробив її менш сценарною, але більш непередбачуваною, і це тільки додало страху. Payday два. Не кожна гра дозволяє тобі спланувати пограбування банку, а потім усе просрати через одного дятла, який рано відкрив вогонь. Payday два – це гра про команду, про ризик, про адреналін. Хочеш тихо, вдягни маску, глушник і молись, щоб охоронець не помітив тінь. Хочеш шумно, окей, тоді готуйся до штурмів, закладок Сі чотири і кайфового саундтреку. Гра постійно розвивалась, додавала нові пограбування, зброї та маски. Це культ не тільки для фанатів шутерів, а й для тих, хто кайфує від спільного плану, де кожен має роль. Thief два The Metal Age. У Thief два ти не головний герой, ти злодій, і твоя місія не бути поміченим взагалі. Ніяких червоних точок і ніяких патронів, лише тінь, час і терпіння. Це одна з перших ігор, де темрява стала ігровим елементом. Стимпанк, світ, дивні секти, сторожі, які реально тебе чують. Кожен рівень як окрема головоломка, і коли ти залишаєш місце злочину без єдиного свідку, це найкраща нагорода. V Rising – найкраща вампірська гра на даний момент від авторів Battlerite, якщо вам це про щось говорить. По самій грі Survival з дуже динамічною бойовкою і відчуттям живого світу. Навіть боси можуть ходити по карті і раптово битися між собою. Є будівництво бази, прокачка море крафту, дослідження карти і кілька зон. Singularity – одна з найбільш недооцінених ігор, яка могла би бути на рівні BioShock, якби про неї більше говорили. Ти потрапляєш на радянський острів, де проводились експерименти з часом, і в тебе з'являється пристрій, який може перемотувати предмети назад чи вперед у часі. Старий ящик перетворив його на новий, розвалена сходинка віднови. Плюс часові петлі, монстри, альтернативна історія і класний геймплей. Усе є. Singularity поєднує атмосферу, механіку і сюжет в один реально якісний коктейль. А на сьогодні це всі десять ігор. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.